Священник Олексій, слухаю. Чому не можна родичам виносити спочиле тіло? Е, можна. Це видумки, які придумали люди неосвідчені десь по селах, якісь бабусі, бо придумали, що не можна родині там то чи інше, чи те, чи друге. Але насправді це є видумки. Якщо батько мав чотири сини і вони є на присутні на похороні, то ті діти мали би батька нести в останню дорогу, на своїх руках труну нести і проважати тата в останню дорогу. Тато присвятив життя їм, народив їх, виховав, вивчив, вигодував. І сини мали би віддати останню данину батькові. Але люди попридумали в селах, що ой, то не можна, не можна. А хто буде? Села вимирають. О, немає людей в селах. Хто має виносити? То треба то свяшеник, я носив вже не один раз і, і впускав яму, і треба, то і будемо то робити, бо нема кому. Тому, онуки. Якщо, не дай Боже, десь бабуся відійшла вічність. Не слухайте тих людей, які видумують ті всякі видумки. Проважайте в останню дорогу тих людей, яких любили. Бо більше з ними тут не зустрінеться, хіба там в небі. Будьте розумні, і хай Бог всім допомагає. Йдемо на ефір зпізнився.